Сьогодні зовсім рано йдемо на рибалку. Ще на дворі темно. Ну, іти трошки далеченько. То поки дойдемо, поки туди-сюди, то буде нормально. Виходимо на річку і йдемо до міста лову. Починає, верніше, розвиднятись. Так що вперед пішли. Ще на дворі не зовсім світло, друзі. Ну, будемо пробувати ловити на мікрончик ось такий. О, видно вам. Так, не хоче у цій лунці. Пішли далі. Рибаків уже бачите скільки. Багато, ну щось поки що нуль. 10 лунок я провірив. І напарник щось теж поки що нічого. Ну нічого, будемо шукати. Ого, все, есть нафіг. Все, друзі, бачили? Щука откусила балансир. Нормально. Ех, гадство, гадство. Ех, нічого я на нього ще й не спіймав. Ех, ех, ех. Ну, ось так. Ось так. Ось так. Ех, жалко. 70. Опа. Щось тягну, ну невелике. Ха-ха. Лавровий листочок. Ні. Плоскирка.
Глибоченько. Мені подобається, як на такій глибині хороша риба клює. Тянеш її. <laughs> Оце на мілині не люблю, щоб як крупна риба, і раз її висмикнув. Не покайфуєш, да. А це як таке ляща, або щось на такій глибині метрів 5-8, о.
Заносив.
Щось мені не нравиться на боковий. Щось мені не нравиться на боковий. О, опа, щось є. О, зійшло. <laughs> Зійшло. Зійшло. Так, промелькнуло тут в камеру пару рибок. Попробуємо ще тут. Потихеньку йдемо до машини. Вертаємося назад. Попаски. Щось тягну. Щось тягну, ребята, ну невелике. Це така ще плоскирочка. Більш-менш. Котові. Повредила мені всі всього мотиля. Ковтнула добре, жадно. Мармишка здорова. Надінем свіженького мотильчика. Хочеться пучечок побільший надіть. Може, більша рибка клюне. <laughs> А воно сьогодні зовсім слабенько. Ну нічого. Так, ну що ж, продовжимо. Може, щось іще спіймаємо. Щось сьогодні всі бігають, жаліються. Окунь практично не клював сьогодні. Усі бігали, в багатьох питаю, руками розводять.
І вчора, кажуть, не клював. Не знаю. Позавчора клював. О, получилось. Ось таким макаром. <laughs> Сейчас. Ну, попробуємо. Якщо я дно найду тут цією мармишкою. О, щось пруже. Ну, щось невеличке. Щось невеличке. О, скирочка, щоб тут невеличке. Да. А. Тихо. На таку мармишку тоненька жилка 0,208 овнер. То в мене там 0,1. Ну, на легесеньких то в мене 2,08. А я опускав важкі мармишки. Ой, та й довго ж сідає. Ну нічого, а що зробиш? Ага. Ну, щось і клювало. Опа, есть. А що? Дрібнота. Дрібнота. З дрібнот. О, та ні, це вже. О, це вже гарно. Це вже їстівна, друзі. Дивіться. О, це вже їстівна плоскирочка. А я, Саня, гвозді шарик. <laughs> Та воно разниці нема. Отак на опускання. А, опс. Опа, і є, бачите. О, це ще клювати почало. Ну, це теж така, мов ще більш-менш. А, те ні. Ну. О, дивіться. Ех, а що ж таке? Оце щас тут буде капець. Як запутається. Надо, мабуть, ну здесь щас мені сісти наоборот. Ну ладно вже. Глибина метрів 5, наверное. А, щас. Ой, ще й намерзає.
Не хоче далі тонуть. Аж ніяк. Щось я не пойму. Опа, і есть. Ну, опять же, дрібне. Туди її, отуди леску. Ей, та зійшла. <laughs> Тягнув, тягнув. Так. А мотиль поврежденний. Зіпсований, короче. Щоб сказати правильно. Надо сейчас парочку або хоч одного піддіть. Ось так, раз. О! Цього разу получилось мотиля доволі таки быстро надіть. Поки опустим. Значно швидше виймати рибу, чим опускати. Воно аби ще не мороз, трошки примерзає. Так, ну, зараз. Та й льодуку сюди вниз. О, і отак зараз на опускання клювало. Потихеньку хитаємо і опускаємо, опускаємо. Щось не хоче, може перейти зараз у другу лунку попробувати. Ось сюди. Так, нова лунка, нова риба, свіжа риба. Опа, є щось. Так кивало еле-еле. Щось таке здорове, що аж. <laughs> Таке здорове, що аж. Ёлки-палки.
О, накінець-то заковтнуло. Ой, чи воно летить сюди, ця жилка прямо сюди. Диви. О! О, а це що це таке? Оце що за рибина? Хто мені скаже, хлопці? Ось, зараз покажу. Ось, дивіться. І плітка не плітка, і плоскирка не плоскирка. Щось кумедне таке. Ну, дивіться. Пера червоні, очі помаранчеві, хвіст червоний, а широка як плоскирка. <laughs> Хай пливе. Чого вона ще й пливти не хоче щось? Застряла в лунці, пливи. О, попливла. О, аж під самим верхом. А опять же. Бачите ж. Лаврове листя. Ех, треба поміняти мотиля, бо вже висмоктали. Клює лаврове листя. О, у мене вже, о, поламав яйцю. Коробку десь випав. Ось хороший такий жирненький мотильок. Ага, дивіться. На свіжого краще клює. Диви. Ех, і зірвалося, от гадство. А ну, мотиль цілий, цілий. Ех, треба було й не витягати, бо це поки опустиш. Ну, це такі різкі покльовки, це чим різкіше, тут тим воно дрібніше. Як хороша гарна рибина, вона раз, раз придавила. А це як дюрюх. Ех, ладно, нічого. Диви. Таке страшне здорове клює. І мармишка маленька, воно не чіпляється.
О. Опять же, лаврове листя. Бачите. <laughs> Що зробиш? Хоч таке клює і то. Вже рибалку добиваємо. Ну, там уже щось висить, друзі, на ходу. <laughs> Йо-моє, думаю, чого воно не опускається? А лавровий листочок причепився, бачите? Причепився вже на ходу. Ой, друзі, камера була виключена, ось дивіться, тільки що витягнув синяка. О, ось такий. На стоячу поставив, думав, хотів піти з'їсти, укинуть щось в желудок, бо щось бульбить. А воно раз і синячок клюнув. О, щось висить. Щось вже висить. Ну, це таке висить, мабуть. Хо-хо-хо-хо. Це вже березове листя чи окації, окаційне. Не дасть поїсти. О, витік сенця, а тоді такий крупняк ось почав валить, що. Так, ну що ж. Трошки переснідав і переобідав заодно. Тут уже, мабуть, об'їло, бо тут клювало, клювало вже 28,5 раз. Точно, бачите?
Висмоктала. Лист лавровий клює. Або лист березовий. З коробочки десь притичка оця із оцієї завіски випала. І хорошо резинки хоч були. Ну, то ми дома відремонтуємо. О, тут немає чим.
Я знаєш, що думав зробити?
О, висить.
Фейсбук викинуть, блядь, провірена інфа, блядь.
О, о, друзі, синій. О, о, це вже щось.
Ти
О.
попробуй отут, ну тут рибаки.
О, гейце, ова! Хе-хе-хе-хе. О, такий синячок невеликий, ну вже парочку спіймав. Я ж казав, що зараз поїм і після двох почне клювати, зараз півдругого, після двох почне клювати синій. Ну, хоча б штук 5 поймати. На жарюху б хватило.
Город пустий. І контейнери позакривали.
О, оце вже лавровий листочок. Хо-хо! Уменьшаюсь, уменьшаюся. Дивіться яке. <laughs> Це вже можна на живця, на окуня, не на щуку закидати. Друзі, відремонтував я ящик. Ось, бачите як. О, зараз я, щоб сонце не сюди світило, а ось сюди отак поставлю. О, це все рівно. Ось такі завіси. Купив з нержавійки болтики. Мабуть, на 4 чи на 3, не пам'ятаю. Ось так. Отут були, отут теж така петелька була. І отут. Я її спиляв, щоб оце стало. Зачистив тут, приложив, просвердлів отвори. І ось тут зараз вам покажу. Нічого, не пластинки, нічого. Ось шайбочки і Самоконтрогаючіся гаєчки. Можна болтики було трошки коротші, але вони не мішають. Тут тим паче вони не мішають. І поки що так ловко держиться. Хорошо. Ну, так що то мені совітували купити новий ящик. Ну, поки що послуже. Вже як зовсім розламається, що <laughs> ніяк буде відремонтувати. <laughs> Тоді вже купимо новий. А поки що хай буде цей. Ну ось, друзі, добігла до кінця сьогоднішня рибалка. Рибалка так собі, як кажуть, не без риби. Приїхали рано вранці, ще зовсім і сонце не зійшло. Але окунь не клював, не клював. Кое-хто там один, два, може чотири, і то маленький спіймав. Людей, як ви бачили, було багато, всі бігали, в кого не питав, у знайомих, незнайомих, всі руками розводили і все. То ми пішли трошки вгору, пішли, пішли попаски, і ото в одному місці побачили трошки біленької риби. Упоймали там по парочку синців, а то я теж таке лаврушечка клювала. Так що ось так. Друзі, є у мене, уже багато хто знає, а багато може і не зна. Невтішна інформація по Сулі. Мені там в коментарях писали ще, мабуть, з тиждень назад, що у Ромнах на Сулі багато пропало риби. На ямах на дні лежить багато дохлої риби. А це ось уже пишуть у коментарях, що уже в Лохвиці, що риба здає назад, а на ямах, дивилися хлопці підводними камерами, дуже багато дохлої риби. Видно, щось десь, щось випустили. Задихнутися вона не могла, тому що ще сула не замерзла. Води багато, так що це тільки якесь отруєння. Щось попало у воду, чи спустили, чи не спустили, чи щось десь потекло. Так що ось така біда. Не знаю, вже можливо й до нас дійшло. Ну, я вчора був на рибалці в себе, то там, де я ловив риба, ото раніше я хоч там небагато спіймав, але у камеру риба була. Не так багато, ну була риба. А цього разу практично не було. Лунок 50 передивився, койде, не койде. Одну плітку, правда, я споймав гарну, ну відео я не виставляв. Верховода було дуже багато, а то й верховода майже немає. Так що, можливо, вже й до нас ця отрута дійшла. Ну ось через день, через два подивлюся камерою, пройдуся. Кажуть, там у Лохвиці вода якась така коричнева, з плямами, не знаю.
Так що ось такі невтішні новини. Ну а що ж, а я на цьому буду закінчувати свою рибалку. Така рибалочка сьогодні. Погода, правда, гарна. Сонечко, хоч і морозець, а проти сонечка нормально. Тихо. <laughs> Ловить тільки рибку, а вона не ловиться. Ні, ну клювало дрібне, як ви бачили, в кінці дня вже. Ну, не дня, в обід. Ось зараз 2 години дня. То так. Трошки, трошки наловили, майже все відпустили. Так що так, як єсть. Ну, а кому сподобалась така рибалка, то ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових досить скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!